Ютуб, ми з Твічем вас вітаємо. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вечір неділі, контент від EA, FUTTIES, четвертий тиждень, і ми отримаємо два одразу нових Icon Pick. Перший — це один з трьох на вибір, 93+, і EA додали сюди четверту команду FUTTIES. Нічого нового, в принципі, вони не паряться. Забили вже, напевно, на FC24, не дають нам ані один з чотирьох, ані один з п'яти, ані, наприклад, 95 плюс рейтинг чи якісь топові нації. Є, що є. Другий — це 91 плюс новий пік, Repeatable, але вони туди напхали і TOTY, і Ultimate Birthday, і всіх бездарів, які взагалі в грі були. Я впевнений, хтось з казаків сьогодні збере обидва ці піки, ми зможемо їх порівняти. Тож ми на твічі зібралися трошки покрутити. Вам тут привіт передає як можна тільки Twitch. Просить вас підписатись на канал. Якщо ви ще не підписані, отут це можна зробити. Лайк обов'язково поставте. І ми починаємо з Діскорду сьогодні. Пане Ендрю, який має прекрасну аватарку з ромашками і рожевими окулярами <laughs> на своєму Діскорді. Пане Ендрю, Теска, давай, ми бажаємо тобі успіхів і дивимось, чи зможе Діскорд стартанути краще за консолі, чи в нас тут теж буде FC стіна. Одразу дві ікони з FUTTIES команди, одна з третьої, інша з четвертої. Вони не дуже дорогі, але це Деніс Бергкамп. Це хоча б щось новеньке. Цікаво, давайте глянемо другий пік. Я хочу бачити кращий дроп, чат, аніж був в минулих піках. Кантона! Ого! Окей, це те, що я хочу бачити. Хай то буде один з трьох, але хай воно сипе. Серпень EA, дайте нам картки. Нічого собі старт. Пане Райвен Риб і його схема, дивіться, відкриття пакетиків. Перевіряє на дублікат. Є Баллак, давай тепер по одному. Та не дивись ти одразу дві. Нащо ти так робиш? Так не цікаво. По одному. Дзанетті і другий. Три плейстайли. Мусор. Шукер, окей. Обирай Шукера. І давай другу по одній картці. Без оцих всіх. Спочатку знизу, потім зверху, потім збоку. Давай по одній. Ти не відкрив! Бездар! Це як я Кокі колись був, да, там щось. От. Покажіть мені, покажіть. Та нащо ти так? Господи, та ти так слона не продаш. Дзамброта і ще один бездар. Райвен Риб, не вмієш ти. Що в нас буде?
Райвен Риба заскамили. Окей. <laughs> Це що таке? То що, нарешті можна збирати? Яка сама? Come on! Let's go! 99-та! Ми вже побачили зараз за три людини більше кращих піків, ніж за 100 піків минулу крутилку. Це що таке? Let's go! Що? Come on! Come on! Давай! Спроба номер два. Ти вже в безпрограшному просто варіанті. Куман, Піті і Балак, окей. Куман — це ще й щось посередньо непогано. Чат, то поки це виглядає гарно. Так, тепер. Подивіться, це, по-моєму, ще минулі ікони, чи що? Да, подивіться, Дмитро FC Витримка. Він зібрав і минулі ікони, і поточні. Зараз ми порівняємо. Але що тут порівнювати? Я вже знаю, що тут буде стіна. Перший — це Юго Санчес. Друга спроба. Чаві Ернандес. Та кажу, оці ікони, які старі, все. Так, друзі, а тепер те, що ми зараз відкриваємо. Ікони вже, де ми очікуємо гарний дроп. Початок так собі: Рональд Куман, Пірло і Ешлі Кол. Ніби і непогано, але ну куди? Дайте мені FUTTIES, я вже побачив Саву, я побачив Кантона. Неманья Відіч, окей, let's go! 1,5 мільйони монет. Ти зібрав 5, да? Неманья Відіч, але знов це стара версія Відіча. Андреа Пірло. Боже, <laughs> зберися! <laughs> І Фернандо Торес. А, це мені якийсь запит. Боже, Сір Бобі, що це таке? Як? Я не хочу запит. Чому я це бачу? Йдіть до дупи. Я думав, це було в пане. Вибач, Петрич, я завтикав. Стоїчков і Чарлтон. А Стоїчков — це з якого піку? Це з того, що нам треба зараз, да? Один такий, один такий ти зібрав? Є. Пане Єгор тут, і він зібрав свої дві ікони. Перша спроба. Full стіна. Єй, таких піків я не хочу бачити. Так, є Куман, яким можна якось виправдати, але ні. Ми вже побачили гарний дроп. Все, поверніть. Хоча б одна гарна карта має бути з двох піків. Пірло. Най, таке собі. Ще один кумір. Хрісто Стоїчков і Сандро Дель П'єро. Слухай, ти хотів нападника, ти отримав нападника, як мінімум. Холанд Телега, Холанд Телега, погоджуюсь. Але забиває. Точніше, але штучний інтелект класний. Пане Влад Міраж і його дві ікони. І перша в нас це лише Барезі або Каннаваро. Такий собі початок. Давайте будемо вірити, що в другій буде краще. Підвисання, Хрісто, Петі Сміт.
Деніс Бергкамп, Сократес! Але він в нього є! Але чат ніби сипе дійсно краще. Як він в тебе є? Це що? Блін, як прикро, чат. Це дуже прикро. Друга спроба. Тут же Балак, три дублікати. Слухай, в тебе була перемога з двох піків. Перша спроба. Що? А як це? Як ти це зробив, бля? Як? Я теж хочу! Redeem with Hideout! Чат, це що? А де? А таке у всіх є? Ля! Let's go! Це майже як Габела FC! Це Сміт! Доброго здоров'я! І це Відіч 97-й чат, вони нарешті зарядили ці піки. Хаджі, да? Окей, Георгій Хаджі. Непогано, непогано, непогано. Я продовжую радіти, тому що це набагато краще, ніж те, що ми бачили. Це більш-менш, але мені не цікаво. А отут цікаво Хрісто і теж Шукер. Хрісто Стоїчков хочеться краще. І ми вже знаємо, що ви зарядили трошки ці піки. Сміт і Каннаваро. Сміт теж частий гість в цьому піці, в якій люди не можуть собі, точніше, таку карту СБЧ, яку люди зібрати не можуть через те, що вона, бляха, коштує як збитий літак. Сава! Що з піку? Стіна? Куди? Як? Що відбувається? Його викидає після кожного відкриття. Канаваро, Шабі Алонсо, а новий пік? Стіна! А виявляється, стіна не стіна, чи що? І знов зависло, контора, та дайте нам карту. Сміт і Бергкамп, дві FUTTIES ікони, 97-й Деніс Бергкамп, але з таким піком 91 плюс. Фернандо Торрес. Ну да, тут full стіна. І в нього три тіні, і два піка. Два піка і три тіні. Дель П'єро, Балак і Пірло. Напевно, Балак, але пік такий собі. Люксік можна. Друга спроба. Френк Рібері, окей, це вже набагато краще. Стіна. Друга спроба. Тепер 93 плюс. Фернандо Торрес. Я хочу бачити краще. Не full стіна, але хочу бачити краще.
Друга спроба куміру 93+. Каннаваро. Ні, це був пік з минулого. Full контент нам. І це, по-моєму, вже два піки нові, да? Чаві і дві нові карти. Є шанс. Голландія, ні, Бергкамп, але новий. Джордж Бест, окей! Нарешті тобі на стрімі хоча б трошки підвезло. Джордж Бест то є непогано. І останній він відкриває просто на козака і отримає дублікат Ешлі Коула. Let's go. Слухай, друже, ну Джордж Бест про геймплей у FC 24. Перша ікона, і це в нас Френкі Райкард. І друга ікона. Чат, і де там всім Сава падає? Я не бачу, щоб всім Сава падала. Ну, типу, так. Напевно, pack weight на неї трошки вище, але ж не всім. Капіта і Бест! Нічого собі! Let's go! Але ці піки — це те, що ми хочемо бачити. Та невже вони дали їм pack weight? Друзі, пане Олег, ви в етері. І Сміт. Я думав, Сава. Сміт, ну таке, нова ікона, але вже хочеться краще. Друга спроба, підвисання. Сава! <laughs> Слухайте, ну вона точно падає частіше, ніж, напевно, і їй того хотіли. Let's go! Так, Віс Hideout, окей, давай, Віс Hideout. Let's go, Дзанетті, Сміт, яка в нього вже є. І Петер Шмейхель, Петро. Петро, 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 Петро. Але дублікат Петро. Друга спроба. Це. Да, це актуальний пік. І також з Hideout. Куман, всі в нього вже є. Тебе заскамили, друже. Шіш, погано. Я теж в Діскорді. Добре. 83. Да, друзі, сьогодні, напевно, без паків, бо у всіх лагає, друзі. Steam 4, EA, завезіть нам Саву, будь ласка, ще одно. Ага, він відкриває з хайдами. Already owned, це вже не цікаво. Хрісто. Хрісто, який в нього є. Пірло, який в нього є. І без Already Owned, але це Іспанія. То краще вже був би Already Owned. Шіш. Шіш, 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 шіш. Друга спроба. В першій тебе заскамили. Друга спроба. Дзанетті. Окей. Голландія. Ван Ністелрой. Ні, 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 ні. І Дель П'єро. Ні, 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 друже. Тебе заскамили відверто. Є. Перша спроба — це дублікат. Це буде точно стіна. Все. Розумієш, да? Можливо, це і не така гарна функція. Тому що ти впевнений, що тобі тут ніхто в склад не залетить. <laughs> Все. В кращому для тебе випадку ти отримаєш ще більше розчарування. Боже, яка фігня. Жесть, стіна, full стіна. Друга спроба.
Бо, а слухай, а як? А як це? <laughs> Як це можливо? Подивіться, в нього всі шість дублікатів. Вау! Let's go. Він бере лише рейтинг. Ну, в принципі, справедливо. І, ага. І от тільки тепер піки 93+. І тут Петр Чех. В першому піці воротар. Який не дублікат. Напевно, це непогано. Сір Бобі Чарльтон, але це був старий пік. Слухай, потрогай траву. Пане Фрідо, ми у вас. Давай, перша спроба. Бергкамп і Сміт. Часті гості, да? Але, ну, таке собі знов. Типу, я перший раз хоча б трошки радів, тому що це нові карти, знаєте, а зараз вже здається, що EA. Та дайте, можливо, щось цікавіше. Ні, знов Сміт, Занетті. Ну таке. Тому що дуже сильно всі глючить SharePlay. В нас два козаки лишилось на Тьєррі Анрі! І це з піку 91+. Слухайте, а 91+ не виглядає як full стіна. Ми бачили там Саву, бачили Петра Чеха і тепер Тьєррі Анрі. Так, Давор Шукер, так, Трезеге, але, можливо, вони не такі погані. Тепер дві спроби 93+. І подивіться, а чим цей 93+ відрізняється від тих 91+, що ми тільки що побачили? Я лише тут погіршення вбачаю для пана Буданова. Там в нього був Анрі, а тут в нього є Балак і є Піті. То і що йому ці є Балаки та є Піті? Ми можемо відкривати піки, подивіться, з місцевою габелою. Already owned. Все, не цікаво. Містер Хав'єр Занетті. Друга спроба. Немає, це не дублікат, але там, по-моєму, прапор Болгарії, це Хрісто. Хрісто Стоїчков. Хрісто — це стіна, не в твій склад. І already owned, ясно. Слухай, може зверху відкривати, так ти хоча б не бачиш, що це already owned. Давай згори. Да, так хоча б ми не бачимо, що це дублікат або ні. Дивись. Ано, ано, ано. Це хто? 95-й. Рональд Куман. А в нього він є, ясно. Спроба номер 2. Да, мені здається, зверху краще прибирати, чат. Ману Петі, і він в нього теж є. Для пана Люксік нічого не змінюється. Звідки б не йшли, нічого не змінюється. Хоч зверху, хоч знизу. Друга спроба, третя, вибач, 96-й Герт Мюллер, і він в нього є. Пане Люксік скрутив нахрен все, в нього було 5-6 дублікатів. Давайте тепер подивимось на 93+. Ці піки, які нам цікаві. Лотар Матеус — це була б перемога, але, на жаль, він в нього є. Пане Демич, я подякував за сьомий місяць, дякую величезне. Як твої справи, ти знов до нас повернувся? І друга спроба, Райкард, Санчес, Балак. А хто тобі потрібен, скажи? Кого замовляти? Сава, йому Сава потрібна, чат.
Подивись, дві FUTTIES ікони, але не Сава. І тут ще дві. EA. Нам потрібна Сава. Сава для Толі. Толя для Сави. Вони створені один для одного. Це легенда його клубу EA. Не Рональд Куман, а Сава. Ні, лише Петр Чех і Дзанетті, Толя. Бо йому whipped pass залетів би просто. Аж гай зашумів би. Тепер піки 94+. Герт Мюллер. Герт Мюллер непогано в незалежності від його ціни. Суто як карта. Друга спроба. Каннаваро, Шмейхель і Шукер. Це вже стіна. Це full стіна. Відносно їх рідкісності і відносно ікон з других команд, з інших команд, напевно, на них її підзарядили. Тепер перший пік з 93+, і це Георгій Хаджі. Хаджі теж пару раз бачили. Вони їх точно зарядили, чат, 100%. Так, є стіни, але їх не так багато, як було. Деніс Бергкамп і Давор Шукер. Другий пік стіна. Я показую досвід, насправді, навіть з цих 91 плюс піків можна зловити імбу. Еммануель Петі, розумію, що це не та імба, про яку йде мова, але це 96 рейтинг, і це така ікона, яку ми часто бачимо і в цьому піці. 93 плюс. Дід'є Дрогба! Воу, срав БПС! Шакал! Віддай мені його, ви всі Шакал Торецьк! Let's go! Так, тепер дві ікони з рейтингом 93+, які мають бути казирні. Чат, є ікона стіна і ікона казирна. Але перша така собі в казирній. Ману Петі, друга спроба. EA, Капіта, Сава. Ні, ой-ой-ой-ой, пане Юрик. Оубі Канобі, тебе заскамили прям максимально, слухай. Максимально, наскільки це можливо. Тепер дві ікони казирні. Неманья Відіч, окей, непогано. Друга спроба. І Сава! Хо-хо-хо, let's go! Є, ще одна Сава! Друга спроба, точніше перша спроба з не стіни. Але пік стіна. Лише Петр Чех. А тепер друга спроба. Ой, слухай. Казиря. Давайте будемо їх називати Казиря. EA, Саву мені. Слухай, Матеос. Матеос було б непогано, але він в тебе є. І тут я вже запитую, можливо, я беру не дублікат.
Або обери сам. Малий пік. Без різниці. Ну, давай візьмемо не дублікат тоді. Ще одна спроба. Опа! І ось вона ще одна Сава. Та з цього піку нам частіше Сава падала. Так, це в нас Толя, і він зібрав другий пік. В першому був Відіч, в другому дайте Саву. Ні, в другому лови Стоїчкова, Пуйоля і Канаваро. Так, тепер дві ікони 93+. Петер Чех і Фернандо Торес. Теж беру від себе, тому що в чаті не відповідаєш, то візьму на себе відповідальність. І ще одна. EA, Сава, Капіта, Барей. Сократес! Окей, let's go! Теж кілька разів бачили. Вони підвищили вагу на четверту команду FUTTIES. Я впевнений, бо інші ікони так не падають, чат. Я зібрав дві. Давайте першу на козака, а другу будемо вже відкривати з плашкою, якщо тут буде дупа. Ясно. Бергкамп, Каннаваро і Дзанетті. Беру Каннаваро. Давайте другу з Габелою. Є. Відкрили R3, R1, R1. Давайте. Що нам по статах треба? Куди нам треба дивитись взагалі? 94-та фізика, але не агресивна якась людинка, бачите? Спокійна. Явно не мій профіль, чат. 95-й деф. Слухайте, а це є імовірність, що це може бути непоганий центральний півзахисник. Але дрібла має бути 90 хоча б 4-5+. Ні, це стіна, чат. Райкард, ясно. Друга спроба. 88 фізика, це full стіна одразу. Одразу бачу. Дефендінгу немає, є гра головою, дрібли немає, full стіна. Ясно. Ну то мені хоч підкручені піки, хоч ні. Місце прокляте. 94 фізика і стаміна 87. Це якийсь physical type мусорний страйкер. Ні. Це, коротше, це стіна якась. Ясно, чат. Аплодисменти, контора. Дякую вам величезне. Тепер два піки козиря. А тут Рібері. Доброго здоров'я. Вітаю тебе. Але після того, як я понюхав нещиро, дайте йому ще тут Саву, Капіту і все. І доброго здоров'я. Андреа Пірло. Ну, в другому ти теж понюхав, але Рібері це непогано. Дякую, Дмитро. А, він бере Трезеге. З нестіни перший Дель П'єро. Ну, в мене всі три є ці, мені не цікаві вони. Мені б FUTTIES якусь. Сміт і Чех. На тобі дві FUTTIES, але обидві дублікати, да? Друже, тебе теж заскамили. Якщо б не було б Чеха, було б більш-менш, а так це фігня. В нас перший пік це стіна. А тут Герт Мюллер, слухай, Герт Мюллер це GG.
З такого піку це точно GG. Доброго здоров'я. Ну ясно, Сава, звісно. Я не сумніваюсь на секунду. Да, що вам будуть Сави падати, що вам будуть падати капіти, без питань. Да, ще капіту тут дайте. Окей, Ель Ніньо Торес. Ну добре, друга стіна, але в першому доброго здоров'я. А, Ярік, це ти був? Це тобі Сава впала? Добре, чат, Яріку можна. <laughs> Ти просто потрапив в. Ярік, ти попав в таймінг поганий. Так, в нас, пане, Push the Limits, і його перша ікона це Деніс Бергкамп. Push the Limits, класна назва команди, мені подобається. Друга спроба. Матеус Торес Чарльтон. Я б хоча б на Матеуса чи Чарльтона подивився, якщо чесно. Вони мені б в склад не залетіли, але це було б приємно. Пане Роді ODA, ми бажаємо тобі успіхів. Спочатку стіна пішла. Ель Ніньо Торес, Вандерсар. Вандерсар в Мілані не грав, да? Друга спроба. Team of the Year Фердінанд. Було б прикольно, але він в нього є. Дякую, Мадодз. Вітаємо нового шакала. Барезі в тебе вже є. Але, можливо, в нього куплений був Барезі, чат. Тому він обрав ще одного. Райкард, Пірло і Каннаваро. На тобі одразу двох з Мілану. Обирай кого хочеш. R10. Вітаємо. Сар в Юве грав. Ясно, Сава. Доброго здоров'я. З 91 плюс, чат. Є питання, немає питань. Вітаю. Вітаю. І Карлітос, Пуйоль, і Дзанетті. Да, стільки сав, скільки ми бачили сьогодні, ми ще не бачили. Контора викрутила вірогідності, чат. Збирайте 81, 91 плюс. Сава падає зі всіх піків, з яких тільки можна. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. <laughs> Не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.